Пісочне печиво мільйонера. Чи чули ви про таке? Насправді це відомий британський десерт, який ви з легкістю приготуєте в себе вдома на кухні.
Ммм, як то смачно.
Дуже смачний, немов цукерки. Рідні мої, продуктів потрібно небагато, для тіста всього лише три. двісті п'ятдесят грамову склянку борошна всипаємо в миску, додаємо сто двадцять грамів холодного звичайного вершкового масла, порізаного кубиком, та чотири ложки тростинного коричневого цукру. Перетираємо все в крихту, висипаємо в форму двадцять на тридцять сантиметрів на пергамент та утрамбовуємо склянкою. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Залишаємо остигати у формі. Для начинки нам потрібно триста вісімдесят грамів згущеного молока. Я беру з горішками, але можна і класичного. Виливаємо на розігріту пательню, додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла та чотири столові ложки знов-таки тростинного цукру. Перемішуємо, даємо розійтися маслу та цукру, доводимо до кипіння на невеликому вогні, варимо постійно помішуючи десять хвилин. Воно потемніше і загусне. Виливаємо на пісочну основу, залишаємо остигати хвилин десять. Розтаплюємо сто п'ятдесят грамів шоколаду, бажано молочного, додаємо двадцять грамів вершкового масла кімнатної температури, добре перемішуємо. Викладаємо на шар тофі наш шоколад, розрівнюємо. Зверху викладаємо горішки. В мене горішки пекан, але можна мигдаль, фундук, волоські горішки, будь-які, грамів п'ятдесят, але тут чим більше, тим смачніше. Коли шоколад застигне через десять хвилин, виймаємо з форми і нарізаємо маленькими квадратиками. Це неймовірно смачно. Детальний рецепт, як і завжди, в описі відео. Смачного!